В Китаї, щоб її купити, треба в чергу ставати.
Yeah, let's go.
Ні, ну вона соска.
New year, new me, turn it up a new degree.
Ваш Android повний всіх додатків, яких ви хочете.
Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way.
Тут уже аерообвіс допомагає заощаджувати додаткові кілометри.
People feel like writing hits, we gon' get every little goal that we wanna get. Never quit, we don't even know what it means to quit.
Ні, ну реально, ну офігенна машина. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег. І сьогодні у нас на огляді BYD Song Plus 2021 року виробництва. Давайте розбиратися, чому за ними формується черга в Китаї та чому почали полюбляти цей автомобіль в Україні. Загалом є дві комплектації. У нас сьогодні базова комплектація, 183 кінських сили під капотом, передній привід і батарейка на 71 кВт Blade, фірмова батарейка від компанії BYD. Отже, що ми бачимо на Song Plus? У нас вже тут продовження лінійки, яка називається у них Dragon Face. Вони його тулять вже на всі автомобілі. Починали вони його тулити з BYD Hana 2020 року, і вже потім пішли інші моделі, де ми вже можемо впізнати Dragon Face 3.0. Якщо порівнювати з Тангом, він буде більш розтягнутий, якщо буде порівнювати з Hana, він трішки менше буде стягнутий. Ну, взагалі ми впізнаємо тут уже звичний нам Dragon Face 3.0. Отже, LED-фари у нас, вони дуже насправді схожі на попередника BYD Song Pro. Такі ж там, в принципі, фари з цими поділками. Камеру вони розмістили в цьому місці. Це, мабуть, краще місце, ніж в попередньому огляді ми знімали ID6, де камера дуже низька і вона брудниться легко. Тут вже більш вдале розміщення камери. Якщо б це була у нас топова комплектація, тут, скоріше всього, місце під встановлення радару, ну а в базі відсутній радар, звісно. Давайте відчинимо капот, подивимося, що у нас там під капотом.
Вже в базовій комплектації газові упори. Компанія BYD нам дуже культурно, виховано натякає, що капот вам відкривати не треба, ремонтувати тут нічого не треба. Залишили вони єдине місце, до речі, подивіться, місце для омивайки ось тут у нас. <clears throat> Цікаво, до речі, якось винесли його. По розмірам він займає десь приблизно, мабуть, 1/4 крила. Але загалом, якщо чесно, ми звертали увагу, що в європейських автомобілях під бачок під омивачку він більше. Тут, як зазвичай, там 1,5 літр, там літр 200, вони якісь маленькі використовують, і враховуючи специфіку наших доріг, що осінню, зимою, весною ти їдеш, вона в тебе фактично не вимикається, тому що грязь завжди потрапляє. Ну, тут насправді цей момент, ну, трішки фіговий, бо задовбуєшся насправді заливати постійно омивайку. Ну реально, я не знаю, може це виключно у мене так може, тому що я багато їжджу, але постійно дві 5-літрових каністри лежить з омивайкою в багажнику, бо це постійно доливати треба. Все охайно виконано, все обережненько. Тут у нас теплошумоізоляція встановлена додатково навіть в базі. До речі, щодо кондиціонера, хтось мені в коментарях писав, що заправляється. Заправляється 134 кондиціонер, 650 грам, плюс-мінус 10 грам. Це я до чого? З приводу того, що хто возив автомобілі з американського ринку, знає, що там використовується інший, який більш дорожчий. Цей коштує звичайних грошей. На любому СТО приїхали, вам заправили кондиціонер і ви далі погнали. BYD Song Plus у нас передній привід. Ну, як дівчинка закрилась. BYD Song Plus у нас, ну так, м'ягенько.
А як дівчинка закривається? Подожди.
<laughs> 19 радіус. Зверніть увагу, що тут уже встановлений аерообвіс. На Pro EV там звичайні диски були. Тут уже аерообвіс. Прикольно, допомагає заощаджувати додаткові кілометри. Навіть в базовій комплектації ви отримуєте камери 360 по кругу, які встановлені в дзеркалах спереду, ну і, звісно, ззаді. До речі, що приємно, підсвітка для водія, і водія, і пасажира під час відкриття дверей прям світить ось такий прожектор. Реально дуже зручно. Коли ви в нічний час будете виходити десь на вулиці, 100% ви не вляпаєте щось грязне. Він встановлений в цій частині, освічує доволі таки гарне таке п'ятно світове і, ну, зручно, насправді дуже прикольно і зручно. Ну, як ми вже сюди заглянули, зверніть увагу на кліренс автомобіля.
та на те, що батарейка фактично не виступає. Отже, щодо батарейки Blade. Чому Blade? Blade – це з перекладу Blade обозначає лезо. Вся батарейка вона виконана в формі леза. Наборні секції такі довгі, да? Вони йдуть вздовж всього кузова, які, звісно, розміщені в ниші. Але за що того, що <clears throat> висота у них невелика, ми можемо бачити, що батарейка не виступає з-під низу. До речі, вони проводили гарні тести. У нас, якщо підпишетесь на наш телеграм-канал, ми там обов'язково публікуємо відео, коли дані батарейки Blade під напругою відбувалося проникнення, прокол фактично таким штирем, гвоздем, да, і вони навіть не загорялись. Чому вони набирають популярності, ці батарейки? Бо вважаються одними із самих довговічних та безпечних. Ні, ну реально, ну офігенна машина. І вона надійна, реально. В Китаї, щоб її купити, треба в чергу ставати. Ну, тобто ти не при...
Нову?
Да. А беушний навіть зараз тяжко знайти. Беушка продається, але вона, поняв, продається розтовчена вже і відремонтована. За нормальною беушкою там вартість фактично як плюс-мінус дорівнює новому автомобілю. Бо вони беруть за що того, що новий потрібно очікувати замовлення заводу, поняв? А беушка вона є, але вона, якщо там навіть з пробігом 10-15 тисяч, вона буде коштувати там плюс-мінус вони кошти. Китайці. Так, у нас наявні рейлінги, але я не бачу жодного кріплення щодо можливості. Скоріш всього, вони у нас носять такий більш естетичний характер. Зверніть увагу, що авто збоку виглядає трішки як під горб. Вони тут різкий підйом, а вниз вже йде більш плавніший спуск. За що цього вони видовжили внутрішній простір. Всередині дофігіще місця, одразу вам кажу, але багажне відділення, вони там простір цей вкрали. Давайте перемістимося назад і подивимося. Якщо ми звернемо увагу, дивіться, <clears throat> у нас форма лінія трішки з'їжджає сюди. Отже, якщо взяти реально цей автомобіль для подорожей, там, ну, 4 багажа може вміститься, але не габаритні. Бо у вас фактична висота, ось вона. Ну ось. Фактична висота, все вище вже буде впиратися, звісно, в кришку багажника. До речі, в базі відсутня електропривід на задню дверцяту, але в топовій комплектації вона наявна. Давайте поглянемо, що у нас тут є. У нас є тут підкопол і все.
Більше нічого в нас тут немає. Є можливість розмістити необхідний інвентар. До речі, даний автомобіль не виключення, він вміє працювати як павербанк для будинку. У нього є можливість забрати, якщо я не помиляюсь, чи 3, чи 3,5 кВт. Тобто ви підключаєте розрядник, так сказати, девайс до повільного порта зарядки і можете забирати енергію у автомобіля. Отже, якщо розглянути його як в тому числі такий помагатор під час блекауту, для того, щоб заживити будинок чи квартиру, чи може міні-офіс якийсь невеликий, то в принципі варіант доволі таки, до речі, і непоганий. Повільний порт у нас 32 ампера, 7 кВт, одна фаза максимальна, зможете заряджати. Якщо взяти такий максимально грубий підрахунок, батарейка у нас там 71 кВт, хай не 7 кВт, хай 6 кВт, це фактично у вас вийде десь приблизно 12 годин при потужності 7 кВт від домашньої мережі. За 12 годин ви зможете зарядити даний автомобіль від 0 до 100. Але, звісно, 500 км запас ходу на протязі дня це дуже тяжко насправді виїзди, якщо ви виключно по місту пересуваєтесь, тому ви фактично, ну, максимум половину будете виїжджати від заявленого запасу. 250 км це 35 кВт, це 5-6 годин, ну максимум 7 годин заряджання. Отже, принцип який? Приїхали додому, вставили в розетку, пішли відпочивати, зранку встали, у вас автомобіль заряджений і готовий далі для подорожі. На даний автомобіль ми будемо встановлювати чадемо порт, що дозволить даному автомобілю заряджатися з потужністю загалом по нашим зарядним станціям в Україні це 50 кВт. Якщо Європа, то є можливість заряджатися більш потужною, там під 100 кВт. Даний автомобіль може це робити, бо за рахунок високовольтної батарейки. У нього батарейка 560 вольт. Звісно, якщо ми навіть візьмемо 100 ампер на зарядній станції швидкісній, да, на 500 вольт, ми вже отримуємо 50 кВт. Фактично цей автомобіль в будь-якому стані, там, скільки у нього відсотків 20, 25, 30, 10%, ви приїжджаєте, ви завжди будете отримувати з самого початку заряджання 50 кВт потужності. Це доволі таки зручно. І це більш зручно під час подорожей саме. Так, коли ви приїхали, вам швидко треба підзарядитися і їхати далі. Отже, рухаємося далі. Давайте складемо, мабуть, заднє сидіння, подивимося на простір.
Ну тут, звісно, трішки цей момент мені особисто не подобається. Плоска знизу, але з горбом всередині вийшла вона. Ну, я за рахунок того, що батарейка там знаходиться, знизу ми повністю плоскі, але ми тут не отримуємо прямий пол. А так хотілося б. Задня частина теж у нас LED-фари. Все повністю. Стоп у нас на всю довжину, який дуже гарно підсвічується. Камера, датчики, взагалі все як зазвичай. Отже, давайте перемістимося всередину, подивимося, що там цікавого.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated.
Отже, фірмовий ключ BYD, закриття, відкриття, відкриття багажника і віддалений запуск. Давайте перевіримо через відкриття по бездротовому через кнопку. Оце, звісно, вони могли сховати, це я не знаю, це вони у Honda підгляділи, мабуть, оці дирки, блін. Задовбали. Ну візьміть її акуратно кудись сховайте. Ні, вони зробили хромову накладочку. Отже, що ми маємо всередині? Зверніть увагу, тут дверка вже з продовженням, для того, щоб це місце у вас залишалося чисте, і коли ви виходили, не мастили собі цю частину. Світла обшивка, це в нас пластмаса, це в нас щось наподобі шкіри. Тут у нас реалізована підсвітка, вона йде повністю по контуру, вже в базовій комплектації вона наявна. Відкриття дверей доволі дуже здорово, зручно, до речі, я на що звернув уваги. І зверніть увагу навіть на такі деталі, да, он буквально, бачите, пиптик, він теж резиновий, і теж він спонукає до того, щоб ця ручка довго ходила. Ну, це BYD, у них є увага до деталей. Щодо світлого салону, зверніть увагу, що у вас це місце, накладка, да, зазвичай, куди ви кладете руку, вона у вас вже виконана <clears throat> в синьому, такому темно-синьому кольорі. Звісно, салон взагалі не буде так пачкатися. Блок керування, відкриття, закриття, регулювання дзеркал і інше. В базовій комплектації вже електропривіди, вперед-назад. Гарна якість салону, дуже приємне відчуття. Ну, давайте перемістимося всередину, подивимося, що там цікаво. Отже, перше відчуття, коли ти сідаєш в Song Plus, що ти сів в свій рідний автомобіль, де тобі все зрозуміло, тобі максимально комфортно, ти розумієш розміри даного автомобіля, як він себе буде вести на дорозі. Ну, наприклад, у мене таке відчуття одразу прийшло. Отже, дуже зручні сидіння.
З неярко вираженою підтримкою, але вона тут наявна. Матеріал максимально якісний. Мені здається, не потрібно вам хвилюватися за світлий салон, він буде ходити дуже довго. Зараз, наприклад, на цьому автомобілі щось біля 15 тисяч пробігу, як ви бачите. Ну, це, звісно, не пробіг для автомобіля, але все ж таки це деякий показник. Невеличкий, але показник. Стан шкіри у вас буде в гарної якості. Так, що ми бачимо? Ми бачимо у нас, з чого починати. Тут так багато всього цікавого. Отже, синій колір, який ви бачите, да? Руль виконаний в такому ж кольорі. Ось ці бокові підтримки, які ми показували, вони теж виконані. Підлокітник теж виконаний в такому кольору. Це стрічка, не імітація. Це стрічка. Дуже тут все м'ягенько, добре, впевнено. Нічого не скрипить, нічого не брязкає, нічого вам не буде заважати під час експлуатації даного автомобіля в дорозі і точно не буде напрягати. Тут у нас наявна підсвітка. В нічний час вона світиться дуже гарненько. Дефлектори повітря можна підлаштувати. Все під себе. Значить, в базовій комплектації тут відсутня бездротова зарядка, в топовій вона буде наявна. Селектор перемикання напрямку руху чи селектор перемикання передач, кому як зручніше, виконаний в формі голови кобри. Ця тема вона у них пішла починаючи з BYD Hana, але в Хані вона ще тут така насічка у неї, як чешуя. Тут трішки простіша конструкція, але все ж виглядає дуже приємно, дуже зручно насправді перемикати. Класно. Що, наприклад, напрягає? Напрягають іерогліфи. Звісно, хотілося б, щоб вони були на англійській мові. Хоча б на англійській мові, але у нас все підписано китайське. Але мій опит користування китайськими електромобілями каже про наступне, що ви звикаєте там перших 2-3 неділі, потім інтуїтивно ви вже розумієте, де яка кнопка знаходиться. Якщо це стосується, наприклад, кнопок тактильних цих, да? Якщо ми беремо магнітолу, то, блін, ну ви не дуже швидко, не дуже швидко звикнете насправді. На магнітолі запам'ятати всі іерогліфи, що, куди, чого, незручно. Але BYD, чим нам подобається, за що ми в тому числі його поважаємо та любимо. Всі автомобілі BYD на двох мовах по замовченню з заводу.
Перша — це, звісно, китайська, і друга — це, звісно, англійська. Ще додатковий плюс, що додає BYD, це відкритий Android. У вас встановлено на планшеті Android, ви взяли флешку, скачали додатки або встановили APK-шку, через яку можете скачати додатки, і у вас за 10-15 хвилин ваш Android повний всіх додатків, яких ви хочете. Цього реально недостатньо в таких популярних машинах, як Volkswagen ID-шка. Не хватає в Чанганах, не хватає в Тойотах і взагалі в багатьох-багатьох виробниках електромобілів саме в Китаї. Тут це прикольно, тут це зручно і це реально додає додаткових плюсів BYD. У даного дисплею у нас є можливість перегортатися, а також, якщо, наприклад, у вас якийсь додаток. Отже, що у нас є на Android? Waze, Viber, HD розетка, Зайцеве, Opera, можна поставити Google, YouTube, все без питань, всі налаштування, всі додатки можна встановити без питань. До речі, ось, якщо ми повернемо назад, щодо автоматичного повороту, його в налаштуваннях можна відключити, але, наприклад, якщо ми відкриваємо навігатор, він у нас розгортається саме таким чином. Нема, до речі, глюків, зверніть увагу. Все працює чітко. Зазвичай мультимедії на навігації вони починають підглючувати. Можна, звісно, розділити його на два. Тут вивести навігатор, тут можна вивести YouTube або Telegram, там кол, дзвінки, все, що хочете, все, що завгодно, у вас повна свобода, ви жодним чином не обмежені. Багато є різних налаштунків всередині, зациклюватися на кожному немає сенсу, бо це буде витрачання вашого особистого часу. Все можна налаштувати, підлаштувати під себе, і все буде максимально комфортно і зручно. Так, що, до речі, хотів звернути увагу, що керування, включання-виключання, підігрів дзеркал і вентиляція салону у нас є, звісно, тут фізичні кнопки, але у нас основний напрямок всіх налаштувань — це на дисплеї у нас буде присутнє. Все можна підлаштувати, все як вам буде зручно. Приборна панель у нас, звісно, цифрова повністю. Можете підлаштувати, все теж на англійській мові. Все буде зручно і комфортно вам. Хотів би звернути увагу, що ось ці частини, Ось ці частини. З ними потрібно бути максимально обережно. Пластик дуже легкий на подряпини. Дуже легкий. Треба дуже акуратно, мабуть, купувати, якщо ви хочете так слідкувати за автомобілем. Або, можливо, заклеїти в плівку захисну, що зазвичай раджу при таких поверхнях. Або, звісно, купувати спеціальну таку гумову ганчірку, якою витирати пил, бо дуже марке. Ви зверніть увагу, що у автомобіля не також багато кілометрів пробігу, але зверніть увагу на цю частину, вона вже вся по подряпинах. Мікроподряпини мені, наприклад, ріже око. Тут все гаразд, все добре, але оця частина, вона дуже ніжна. Так, далі, що у нас є? Підстаканники. До речі, підстаканники, ось це незручно, бо коли ти його здвинув, то потім назад повернути під час руху буде незручно, бо він ховається дуже далеко, потрібно відкривати і переміщувати сюди. Підстаканники можна відрегулювати, але щоб ви розуміли глибину на пів локтя. Це фактично другий бардачок тут. По матеріалу все м'ягенько. Це у нас BYD. Отут, звісно, можливо, чуть би м'якче. Це пластик, але такий з наповнювачем, можливо, чуть би він був би м'якше, було б приємно. Приємніше. Так, отже, підсвітка наявна. Теж підсвітка наявна. Під окуляри. Все добре. Кнопки у нас сенсорні на підсвітку салона. Величезний панорамний дах. Шторка в нас є. Давай покажемо. Оп. Сіро-темний у нас потолок. Тканина, ну, звичайна така тряпка. Я б не сказав, що вона максимально якась приємна. Ну таке. Є до є. Отже, давайте відкриємо панорамний дах. Люк, два положення. Простір, звісно, фантастичний. Да? Я люблю великі люки. Ну, все зроблено максимально якісно. Я кажу, що вам дуже сподобається. Хто буде замовляти даний автомобіль, 100% якість. Отже, зараз я відрегулював сам під себе кермо, руль, мені так зручно максимально буде їхати в ньому. Давайте перемістимося на задній ряд та подивимося, що там цікаво. Зверніть увагу на цю відстань. Це я зараз фактично сам за собою сиджу. Ну, при такій посадці доволі далеко я згоден заїхати. Тут фактично зручно, повноцінно, ну, мабуть, три людини сяде, да. Три особи не дуже зручно, дві, звісно, буде максимально комфортно. Що у нас тут? Дефлектори і USB зарядки. Наявні кармашки у нас. Ну, прикольно, до речі. Підсвітка. Все є. Посадка, до речі, є регулювання, але потрібно тягнути ось так. Бо я тягнув ось так, і воно не хотіло. Наприклад, зараз. Слухай, ну кайф.
Скільки положень там? Скільки положень?
<clears throat> Да, положень багато, ти можеш повністю відрегулювати. Наприклад, хочеш більш сидячи, будь ласка. Ну, мені зручно. <clears throat> Зручно з моїм ростом 1,86 м. Згадай, як я сидів в Хонді, в других електромобілях. Тут прям come on. Місця більш ніж достатньо. Дуже рівнесенька, акуратненька строчечка. Все виконано на високому рівні. Підлокотник.
Дебелий.
Дебелий і фактично, дивись, він реально розрахований на двох осіб. Ну, знаєш, такі є маленькі, незрозумілі. А це прям, ну так. Будь ласка, хто буде їхати, йому теж буде зручно. І буде де покласти руку. Ну що, давайте будемо підводити підсумки.
I can hear the drums in the distance. I can feel the fear, the resistance. Everything can change in an instant. You might stay alive if you listen. Your best friend is your instincts, don't think. Trust me, everything can change in a blink. Hearts race, I can feel my heart pounding. Hold our heads up and this the chant we'll be shouting.
Отже, такий огляд у нас вийшов на BYD Song Plus 2021 року. Якщо ви хочете придбати даний електромобіль в Україні з доставкою Із безпосередньою вартістю він вийде у вас приблизно біля 30 тисяч доларів. Це вже встановлений переобладнаним на чадемо порт, домашнім зарядним пристроєм з можливістю регулювання від 1 до 7 кВт та необхідним перехідником для зарядки через порт AC на публічних станціях. Звісно, автомобіль з пробігом можна придбати дешевше, новий автомобіль буде, звісно, трішки дорожче. Але зараз ціни плюс-мінус приблизно такі, як я сказав. З вами був Олег та компанія ChargeSpy. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал обов'язково, ставте лайк та приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі. У нас там дуже гарячі дискусії, обговорюємо багато різних цікавих тем. До побачення!